Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Продовжимо розмову. Сьогодні я хочу поговорити про інвестиції, що буду купувати я в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вам це розкажу. Якщо ви зі мною погодитесь, то ви можете слідкувати моєму вибору, моєму сценарію. <clears throat> Ось дивіться, друзі, я купував у двадцять четвертому і двадцять третьому роках ось такі гарні срібні монети. Тут дев'ятсот проба срібла, це десять франків, а також є ось такі п'ятдесят франків. Отакі гарні монети, вони майже прирівняні по металу, ціна плюс-мінус. <clears throat> Я продавав такі і тисяча п'ятсот, і тисяча сімсот, навіть до, ріст, до росту срібла на сьогоднішній день. Монетки перспективні. В них вже є певна історія більше п'ятдесяти років. Тобто, друзі, рекомендую звернути увагу, вони попадаються в нас на ринку також. Є там тридцять доларів, там тридцять п'ять, в залежності від стану. Але дивіться, рекомендую звернути, щоб монети були штемпельні. Тому що це дуже важливо. Монети молоді, тому треба шукати в станах. У нас на ринку дуже багато їх не штемпельних, друзі, тому дивіться і слідкуйте за цим. Також, хто не підписався на канал, друзі, не поставив лайки, вподобайки, прошу вас це зробити і підтримати. Що далі? <clears throat> Також, друзі, рекомендую купувати інвестиційні монети, ось, наприклад, як унцівка Американська Свобода. Я теж їх маю декілька. Це купував літом. Ціна була тисяча шістсот. На сьогоднішній день тисяча дев'ятсот два вже ціни на ці монети, тобто певний ріст є. Також цікаві монети — це українські архістратиги. Ось дивимось, двадцять перший рік. Оцю я купував літом теж тисяча вісімсот. На сьогоднішній день вже вийшов архістратиг двадцять четвертого року, я його отримав. Ось дивіться. двадцять четвертий рік. Ціна була дві тисячі триста, тобто ен бе у. Ну, наші архістратиги, друзі, трішки відірвані від ринку, тому що, ну, Україна не є виробником срібла. І тому вони дорожче. Був анонс на, на дві тисячі триста з копійками, я точно не пам'ятаю. Сьогодні на ринку їх вже продають і дві тисячі сімсот, і дві тисячі вісімсот, мінімальна ціна дві тисячі п'ятсот, друзі. Але е, я його рекомендую купувати тільки на сайті ен бе у. дві тисячі сімсот це трошки дороговато. Я б звернув увагу на американські унцівки, звернув би увагу на франки французькі, е, звернув би також увагу, у мене було багато, я теж продавав, це е, <clears throat> Канада, це Австралія, друзі, це Велика Британія, в них великі тиражі, монети максимально наближені до металу.
Тому рекомендую. Також, друзі, хочу запропонувати зробити розіграш монети. Ми в якусь певну монету з вами виберемо і проголосуємо на каналі, яка це буде. Я пропоную це зробити, коли це буде п'ятсот п'ятдесят п'ять підписників. Ну, хочу, щоб така цифра була. Давайте виберемо якусь з вами потім монету. Хто хоче в цьому приймати участь, друзі, пишіть в коментарях «прийму участь» або «хочу монету». Збираємо п'ятнадцять коментарів, і тільки ми зберемо п'ятсот п'ятдесят п'ять підписників, то ми зразу проведемо цей розіграш, друзі. Також зверніть увагу далі. Українські монети Нейзильбер. Ось такі різні серії. Українська серія «Українська бавовна», Буцефал, ось о, перспективна серія «Чорнобиль». Це монета на виході, вона в ен бе у двісті, на сьогоднішній день тисяча сто, друзі. Хто не знає, сайт ю а coins info, там дуже зручно відслідковувати, є графіки, є все на світі. Тобто я рекомендую купувати дві-три монети, якщо ви вважаєте перспективно, і така як Лелека Чорний, купуйте більше. Коли буде, мабуть, лось буде в двадцять п'ятому році, друзі, виходить. Тому я рекомендую вам заходити і в українські монети, вони теж дуже перспективні. Ну, по сріблу, по сріблу, друзі, перспективні є. Ось, наприклад, як, от, як оця монета Щедрик. Ось дивіться. Щедрик є перспективна монета. Тираж п'ять тисяч, коштував дев'ять з копійками. Дуже гарно, три унції. На сьогоднішній день по ринку він коштує вісімнадцять з половиною — сімнадцять тисяч. Продовжимо, друзі. Також моя стратегія буде, крім того, що купувати срібло, унцівки, я їх періодично купую, продаю, я буду купувати, як я вам уже казав, ви знаєте, хто слідкує за мною. Я буду купувати Веймар, обов'язково буду купувати Веймар в слабах різний, буду спробувати повишати грейд. Я купував ем ес шістдесят чотири в основному, але деякі, да, в мене там орел на мосту, там на задньому фоні ем ес шістдесят два, дуже сподобалась мені ця монета. Я купив, одну я продав, одну лишив, поки що залишив для себе. Побачимо, буду купувати Веймар слабований. Рекомендую вам теж вивчати цю тематику, Німецька імперія. За цим перспектива, друзі, того що монет більше не стає. Це перевірена якість. От так, друзі, буду заходити в цю тему. п'ять марок. три. Я поки що купую трійки, але потихеньку придивляюсь і до п'ятірок. Це теж перспективно, тиражі менше. Ось так, друзі. Хто ще не встиг підписатися, поставить дзвіночок, вподобайки, прошу це зробити, підтримати канал, друзі.
Ось так. Тому, підсумовуючи вище сказане, друзі, можна так говорити. Срібло, золото також зверніть увагу, я купую і золото. Українські монети не Ельзибер, різна тематика. Ось так можна купувати. Стратегія в мене проста. Одна-дві, ну, мінімум дві рекомендую. Якщо перспективна тема, то можна купувати в банках-партнерах три, чотири, п'ять, продавати, певний час чекати, друзі, і буде вам плюс. Хто хоче збирати, можна також збирати, річні альбоми складати. В перспективі, ну, це тема така, два, три, п'ять і більше років. Потім можете дивитися, продавати, щоб був ріст. Також, хто просто інвестор, звичайні унцівки, звичайні п'ятдесят-десять франків, друзі. Хто вже хоче заходити в нумізматичну тему, але теж з інвесторськими цілями, то можна розглядати також і слабовані монети. Дешевше вони не ставатимуть, друзі, тому що на ринку їх не більшає. Ось так, кому, друзі, було цікаво, прошу поставити вподобайку, підписатись на канал, поставити дзвіночок. Наостанок хотів би вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей, друзі. До зустрічі на каналі.